Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Ви дуже часто мені задаєте таке питання в коментарях, для чого я ще до сих пір не інвестую в польські компанії? Оскільки сам проживаю на території Польщі, ну і в принципі є дуже багато хороших польських компаній. На початку я все-таки не погоджувався з даним твердженням, бо вважав і до сих пір вважаю, що американський ринок, фондовий ринок є більш перспективним. Ну, але зараз замітив декілька компаній на польському ринку, в які варто, можливо, буде інвестувати. В сьогоднішньому відео покажу вам одну компанію, яку я збираюся купити вже буквально наступним разом. Розкажу, для чого я її обрав, покажу фінанси її і взагалі, як компанія почувається і що це за компанія. Звісно, прошу підписатися на мій канал і поставити лайк під даним відеороликом. Отже, друзі, дана компанія називається Wittchen. Дана компанія, це, вона займається, в принципі, продукцією, тобто виробництвом валізок, ну і інших шкіряних виробів. Тобто, якщо ви пишете собі, наприклад, в Google просто Wittchen, ну то одразу вам в рекламах будуть різні такі валізки, так, для подорожей, ну, в принципі, там різні шкіряні куртки, взуття, бачите, дуже багато шкіряних, в принципі, виробів. Компанія досить таки молода, бо вона була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і ще до сих пір її е, головним директором є, власне, Рафал Wittchen. Бачите, власне, компанія так і називається. Ну і, в принципі, давайте ж покажу, що це за компанія. Дивіться, є такий основний сайт wittchen крапка com, якщо перейти сюди, наприклад, на нього. Давайте подивимося взагалі, чим компанія займається. займається. Ну, звісно, тут маємо все в, в мові, на мові польській, її можна собі за допомогою Google перекладача перекласти, наприклад, українською. В принципі, це не є досить таки важко. Ну і можете побачити, власне, що компанія виробляє. Дуже-дуже багато товарів. Але хочу вам сказати, що є один такий, можна сказати, ризик, власне, інвестицій в дану компанію. Бо крім того, що компанія виробляє там різні шкіряні вироби, взуття там і тому подібне, то сімдесят відсотків майже доходу переходить, власне, на ті валізки, так, валізки до подорожів. Хоча тут є, бачите, дуже багато ті головні убори різні. Бачите, давайте переклад. Ну, чомусь не знайшло. Ну, валізки, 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 ну, одяг, давайте куртки, наприклад. Подивимося, що воно мені тут знайде на даному сайті. Досить таки довго грузить. Ну, ну, бачите, чим займається, в принципі, компанія. Там різні сумочки, взуття, одяг, валізки і тому подібне. Ну і давайте подивимося взагалі за саму компанію, але з перспективи її акцій. Дивіться, компанія Wittchen, якщо собі впишете на Wittchen Stock, за допомогою того Google, вам покажеться її ціна. Одна акція зараз коштує двадцять чотири злотих двадцять грош. В принципі, одразу можете побачити, що є акції, які коштують не сотні доларів, а буквально там чотири-п'ять доларів за одну штуку.
Ну і подивіться, для чого я її обрав до майбутніх, в принципі, своїх інвестицій. Так відображається графік за останні п'ять років. Тобто, як, скільки акція коштувала впродовж даного відрізку часу. В принципі, бачите, тут під час пандемії, так, одна акцію, одну акцію можна було купити взагалі за шість злотих сорок два гроші. І від того періоду часу, наприклад, навіть до сьогоднішнього, це маємо ріст триста відсотків. На максимумі то взагалі майже ріст був шістсот відсотків. Ну, але, звісно, нічого не будемо думати, як би було, бо ми тоді не купували, я тоді не купував, не інвестував. Зараз, подивіться, від травня, від дванадцятого травня двадцять третього року акції опустилися вже на сорок п'ять відсотків. І думаю, що зараз, в принципі, ціна досить таки прийнятна. Для чого зараз вам покажу чому. Звісно, тут подивіться, тут показує, що дивіденди компанія виплачує, так, і дивідендна дохідність з неї склала майже чотирнадцять відсотків річних. Це є прям дуже і дуже багато. Ну, але давайте зараз взагалі подивимося, скільки це може бути в майбутньому, так, дивіться. Якщо пишете, наприклад, Wittchen, але, наприклад, просто дивіденда, так, в, на мові польській, ну, якщо зрозуміли, тут, в принципі, не важко прочитати дивіденда. Є такий сайт, який називається Strefa Inwestorów точка пе ель. Це польський сайт. Звісно, його можна тут так само за допомогою Google перекладача перекласти на, перекласти мовою українською. Давайте, що, в принципі, я і зроблю. Ну і подивіться, тут є багато різних даних, в принципі, по польських компаніях саме, бо є спеціальні сайти, там Snowball Analytics, ну це взагалі аналітика, але є там Seeking Alpha, Finviz точка ком, ну, чи там інші якісь Wall Street Journal, ну, але це сайти всі для американських компаній. А, власне, для польських компаній є такий один досить такий крутий сайт, Strefa Inwestorów називається. Ну і отже, подивіться, що тут відображається. Ціна акції, там який обіг, скільки акцій продається. Тут маємо, як взагалі виглядали, виглядала ціна акцій за останній час. Ну і що тут нам пише? Всякі рекомендації. Давайте перекладу ще раз українською мовою. Е, бачите, Wittchen купити, ціна там тридцять злотих сорок грош мала би коштувати, якийсь дім брокерський банку якогось. Ну і в принципі це не, не важливо. Давайте подивимося тут. Діаграма, це власне ціна. Дивіденда. Давайте до дивіденди повернемося трішки пізніше. Акціонаріат, що тут нам бачимо? За, власне, Gold Town Investment. Це, власне, такий фонд, власне, яким володіє чоловік з жінкою, власне, які придумали, власне, дану компанію. Бачите, вони майже шістдесят відсотків цілої компанії мають акцій в власному обігу. Так що давайте далі подивимося. Бачите, а решта сорок відсотків там займають якісь інші, інші люди, в принципі, можливо, інвестори, так як я, або якісь інші фонди.
Wskaźniki finansowe, давайте вам покажу wyniki finansowe. Для чого, думаю, все-таки обрати дану компанію? Подивіться, wyniki finansowe, давайте перекладу ще раз українською мовою. Це буде фінансові результати. Тут маємо дані від дві тисячі восьмого року і до сьогоднішнього часу. Що нам головне взагалі в інвестиції в акції, в інвестиціях в акції? Це те, щоб збільшувався загальний дохід, тобто загальна виручка компанії з року в рік. Ну і щоб збільшувалася чиста виручка так само з року в рік. Давайте подивимося, тут маємо дані, так як я вам казав, від дві тисячі восьмого року. І все це маємо в мільйонах, дані в тисячах злотих. Тобто, наприклад, шістдесят чотири тисячі тисяч, ну, в принципі, шістдесят чотири мільйони злотих. Так, тут досить такі скромніші цифри, це вже не мільярди доларів. Ну, але все-таки, дивіться, шістдесят чотири мільйони доларів, а чистий дохід, наприклад, склав п'ять і п'ять мільйонів, так? Подивіться, пройшло, наприклад, там, до дві тисячі п'ятнадцятого року, це вже сто п'ятдесят один мільйон і двадцять сім мільйонів чистого, чистої виручки. За дві тисячі двадцятий рік двісті одинадцять мільйонів і тринадцять. Ну і подивіться, за дві тисячі двадцять другий рік це було чотириста п'ять мільйонів виручка, тільки виручка чотириста п'ять мільйонів, чистий дохід майже шістдесят три мільйони злотих. За дві тисячі двадцять третій рік, це власне за останні хіба дванадцять місяців, це чотириста шістдесят один мільйон і сімдесят мільйонів чистої виручки. Тобто, подивіться, ріст від дві тисячі, наприклад, давайте тринадцятого року з дев'яноста майже і чотирнадцяти до е, майже п'ятисот і сімдесяти. Тобто ріст в п'ять разів виручки і чистої виручки, що досить таки круто і, власне, думаю, що через це, можливо, можна подумати над закупом їх акцій. Ну, але це є як то результати в минулому, звісно. Результати минулого не гарантують результатів в майбутньому. Ну, але все-таки. Дивіться, фінансові показники, то, що я вам казав, компанія досить таки дешево, незважаючи на дан-, даний ріст в минулому, досить таки дешево оцінена, бо показник ціни до доходу, там ціна до зиску шість тридцять чотири, тридцять сім, де загальне, загальне P на І, тобто ціна до доходу індексу ес енд пі п'ятсот близька двадцяти, це шість, це прям дуже і дуже мало. Ну і, власне, такі тут, бачите, рої, там, за, скільки компанія має там чистої виручки з загального доходу, ну і тому подібне. Але значення, дивіться, і найцікавіше, для чого, в принципі, можливо, варто задуматися над закупом їх акцій, це те, що компанія від дві тисячі п'ятнадцятого року виплачує дивіденди, ну і з року в рік їх збільшує. Отже, подивіться, дивіденда на акцію тут маємо, давайте перекладу так само вам українською мовою. За дві тисячі п'ятнадцятий рік компанія виплатила шістдесят шість грош дивідендів. За дві тисячі вісімнадцятий рік це вже один злотий, за двадцять перший рік три злотих і за двадцять другий рік три тридцять три. Отже, подивіться, три тридцять три е, компанія виплатила. Так, давайте Заложимо те, скільки компанія може виплатити в наступному році за, за, власне, за оборотовий дві тисячі двадцять третій рік. Бо вважаю, що дивіденди будуть в наступному році більше, як навіть три з половиною злотих. Для чого? Подивіться, три тридцять три, і це при тому, що за дві тисячі двадцять другий рік було чотириста п'ять мільйонів обороту і чиста виручка склала шістдесят три мільйони. Подивіться, за дві тисячі двадцять третій рік, за тих дванадцять неповних місяців, це вже сімдесят мільйонів. Тобто десь здебільшого на, приблизно навіть на десять відсотків, але все-таки більше. Отже, подивіться, якщо на десять відсотків більше, ну то звісно, що дивіденди, якщо буде така сама політика і що вони виплатять стільки само, наприклад, відсотків з даної чистої виручки своїм акціонерам, ну то мало би скласти, що дивіденда буде десь в діапазоні три з половиною, а навіть, в принципі, і більше злотих. Дивіться, одна акція зараз коштує, скільки я вам казав, двадцять, двадцять п'ять злотих, двадцять чотири тридцять. Тобто, звісно, не важко порахувати, якщо три з половиною, наприклад, поділимо, наприклад, на двадцять чотири злотих, це вийде, що дивіденда за наступний рік, якщо помножимо тут на сто відсотків, може скласти майже п'ятнадцять відсотків від сьогоднішньої вартості акцій даної компанії. Скільки акцій я думаю купити вже при наступній своїй зарплаті? Я думаю, що все-таки поки що небагато на початок, це буде сто акцій. Ну, це буде в сумі дві тисячі чотириста тридцять злотих. Якщо привести там на курс долара, це приблизно п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот доларів. Це все залежатиме від курсу польської валюти. Так що, в принципі, це буде тільки початок моїх інвестицій на польській біржі. Подивимося, які компанії я буду обирати ще в майбутньому, бо, чесно кажучи, я ще думаю, застан-, застановлююся над такою компанією, як Пе Це Це Рокіта. Я вам вже в минулих відеороликах теж показував. Дивіться, одна акція зараз коштує дев'яносто два злотих. Компанія теж виплачує дивіденди, і дивіденди теж з року в рік збільшує. Подивіться, від дві тисячі чотирнадцятого року і до двадцять другого року тут було три п'ятдесят, зараз, наприклад, за останній там рік було двадцять, майже два злотих самих дивідендів. Це є дуже і дуже багато. Ну і взагалі, буду вам показувати, якщо вам такі відеоролики, звісно, подобаються, інвестиції на польському ринку, де він є просто більш, як то кажуть, більш зрозумілий, менші капіталізації, не є, не є такий глобальний. Ну, подивимося, як мені це все піде. Звісно, поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Па-па!